Найбільшим сучасним двостулковим молюском є тридакна велетенська. Довжина її мушлі може сягати 140 см, а максимальна зареєстрована вага становить 260 кг. Чи може такий організм стати смертельною пасткою для людини, дізнаєшся з відео. До типу молюски належать три класи – черевоногі, двостулкові та головоногі. Подробиці про внутрішню будову і особливості черевоногих молюсків можеш дізнатися з іншого нашого відео. Двостулкові молюски мають мушлю черепашку, утворену з двох частин, а от голови не мають, на відміну від головоногих молюсків. Але вона їм і не потрібна, бо більшість представників класу ведуть прикріплений спосіб життя у зрілому віці і є фільтраторами. Пригадай, хто це такі. Фільтратори – це організми, що споживають їжу через прокачування крізь тіло завислих у воді поживних речовин і мікроорганізмів. Одна особина може прокачувати крізь себе до 1,7 літра води за годину, чим допомагає очищати водойми. Усередині мушлі тонким шаром йде мантія. Двостулкові молюски мають м'язисту ногу, за допомогою якої можуть зариватися в пісок. Крім того, є потужні м'язи, що закривають і відкривають мушлю. Деякі види, як от гребінець чорноморський, можуть використовувати ці м'язи для активного руху. Тридакна велетенська живе на мілководді Тихого та Індійського океанів серед коралових рифів і, як решта двостулкових, є фільтратором. Проте більшу частину поживних речовин вона отримує від симбіотичних водоростей – зооксантел, що живуть в її тканинах. Удень тридакна відкриває мушлю і розтягує мантію, щоб водорості отримували якнайбільше світла для фотосинтезу. Тож, як бачиш, люди її не цікавлять. Але якщо людина все ж випадково торкнеться тридакни, та спробує захистити свої нутрощі і закрити мушлю. Однак робитиме вона це повільно. Якими б сильними не були м'язи, рухати половинки мушлі важко, і потрібен час, щоб витиснути зайву воду із середини. Тож людина встигне прибрати руку. У великих прісноводних водоймах України трапляються перлівниця звичайна та беззубка качина, довжина мушель яких сягає 15 та 9 см відповідно. Упродовж останніх десятиліть спостерігається зменшення їхніх популяцій, що пов'язують із людською діяльністю і забрудненням водойм.
А кому вимирання поки не загрожує, так це тригранкам, дрейсенам. Тригранка річкова та тригранка бузька – корінні мешканці річки Дніпро. У них формуються нитки з білка колагену, якими вони міцно чіпляються до труб, що постачають воду гідро- та атомним електростанціям. Іноді вони вкривають цілі гавані, а прикріплюючись до ден кораблів, тригранки розселилися по багатьом водоймам Європи і Америки, будучи інвазійними видами, що завдають значної шкоди місцевим екосистемам. Устрицю їстівну можна побачити в Чорному морі, а мідію середземноморську як у Чорному, так і в Азовському. Обидва види є їстівними делікатесами. Однак зауважимо, через те, що двостулкові молюски – фільтратори, якщо водойма, в якій вони мешкають, була забруднена, молюск також може бути заражений вірусами чи бактеріями, небезпечними для людини. Тож споживати краще перевірені в лабораторії екземпляри, наприклад, вирощені в аквакультурі, що пройшла всі необхідні перевірки. Мушля молюсків утворена кальцій-карбонатом кальцій СО3 та білками. Якщо ці речовини у внутрішньому шарі мушлі розміщені як пластинки, що розсіюють світло і створюють ілюзію райдужних кольорів, цей шар називають перламутровим. Багато видів молюсків можуть утворювати перлини внаслідок подразнення мантії. Якийсь сторонній об'єкт чи паразит може потрапити всередину молюска. Тоді навколо нього починають відкладатися ті самі речовини, що утворюють мушлю – кальцій-карбонат, кальцій СО3 та білки. Вони утворюють багато шарів і формується перлина. Але в природі перлини трапляються вкрай рідко. Раніше в пошуках цих коштовностей люди збирали і вбивали сотні молюсків. Сьогодні перлини вирощують у штучних умовах на фермах. Усередину молюска поміщають стороннє тіло і через рік добувають перлину. Але такі культивовані перлини містять менше шарів перламутру, тож і коштують дешевше. Крім того, на ринку можна знайти штучні перлини, виготовлені з полірованого скла, пластику чи подрібнених і спресованих у потрібну форму мушель молюсків. Головоногі молюски, як от восьминоги чи кальмари, мешкають лише в солоних водоймах. Причому у водоймах із високою солоністю, тому в Азовському і Чорному морях їх немає. Як і в решти молюсків, тіло головоногих вкрите мантією. До тіла кріпиться голова, а до голови – м'язисті ноги, щупальці. Головоногі – активні хижаки, тож більшість не має черепашки. Залишається вона помітною лише в наутилуса, а схованою всередині – у каракатиці. Головоногих молюсків по праву вважають одним із найрозумніших безхребетних тварин. Під час спостережень у лабораторних умовах було помічено, що вони можуть відкривати власний акваріум, переміщуватися до іншого, відкривати його, ласувати тамтешніми крабами, а потім повертатися до домівки.
Головоногі мають великий мозок, розвинені органи чуття, гарний зір і багато хеморецепторів. Однак більшість представників класу глухі. Під час полювання головоногі захоплюють здобич різних ракоподібних чи риб щупальцями. Потім відкушують шматочки за допомогою дзьобу. Слинні залози, окрім травних ферментів, можуть містити отруту, що паралізує та вбиває жертву. На відміну від інших класів молюсків, головоногі мають замкнену кровоносну систему. У природі на головоногих полюють тюлені, моржі, дельфіни, кашалоти тощо. Для того, щоб виживати в оточенні цих хижаків, головоногі мають дві основні стратегії. По-перше, майже всі вони утворюють чорнила. Коли хижак наближається, молюск може викинути велику хмару чорнил, що діє подібно до димової завіси. Це дає змогу втекти. У минулому люди видобували ці чорнила для письма. Нинішні гелеві ручки містять багатокомпонентну суміш сажі, сполук купруму, феруму та органічних компонентів. Тож у сучасному світі чорнила головоногих використовують тільки в кулінарії як харчовий барвник. Друга стратегія, щоб уникнути хижаків, це активний камуфляж. Тіло головоногих молюсків вкрите хроматофорами – світловідбивними клітинами, які містять пігменти. Ці клітини здатні швидко стискатися і розширюватися, що миттєво створює ілюзію зміни забарвлення тварини. Детальніше про те, як саме головоногі можуть побачити, якого кольору треба набути їхньому тілу, дізнаєшся з нашого відео про науково-популярні тексти. Запам'ятай, двостулкові молюски є фільтраторами, мають мушлю, черепашку із двох частин, але не мають голови. Деякі представники класу, як захист від чужорідних тіл, здатні формувати перлини. На території України трапляються прісноводні види – перлівниця звичайна, беззубка качина, тригранка річкова, тригранка бузька та морські види – гребінець чорноморський, устриця їстівна, мідія середземноморська. Головоногі молюски мешкають лише в солоних водоймах. За способом живлення є хижаками. Вони не мають черепашки, окрім наутилуса та каракатиці, наділені великим мозком і розвиненим зором. Живляться, використовуючи дзьоб, можуть бути отруйними, мають замкнену кровоносну систему. Головоногі здатні утворювати чорнила та швидко змінювати забарвлення власного тіла. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.